Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків відкривається нова експозиція, в якій буде представлена виставка Михайла Красника «Необ'єктні асамбляжі». Ми маємо змогу бути присутніми на відкритті і побачити, що тут буде відбуватись.
Твори Михайла Красника. І ми вітаємо Михайла Красника, який приїхав зі Львова разом із Богданом Місюгою, з нашим давнім товаришем, другом нашого музею. Друзі, аплодисменти. Аплодисменти і ваше, а значить, ваша реакція на те, що ви вже доволі тривало встигли подивитись і зануритись у цей контекст. Отже, Михайло Красник. Я одразу почну, хоча це не традиційно. Ми враженнями ділимося наприкінці, але я одразу почну із власного враження. Бо в Михайла Красника в майстерні я побувала колись там у 85-му році з Дмитром Гуменюком, з друзями. І тоді він мене вразив. Вразив оцим ставленням до модернізму, до новітніх технологій, до цікавих форматів вираження. І вражав він мене впродовж того, коли я бачила, достатньо рідко, але бачила твори в приватних колекціях і на виставках. І сьогодні знову я відчула і пережила оцей транс отого першого враження і зустрічі із таким чистим ставленням художника до творчості, до мистецтва, до модернізму, до нашої сучасності. Оце, власне, Михайло Красник. І я дуже радію, я дуже дякую. І я дуже радію, що сьогодні в нашому музеї, власне, його експозиція. Друзі, ще раз привітайте Михайла Красника.
Вітаю всіх гостей музею сучасного українського мистецтва Корсаків.
І ми вас вітаємо.
Дуже тішуся, що не всі сьогодні на світі свята п'ятниця і хороша погода. І поціновувачі мистецтва все одно не пропускають такого чудового проєкту і зустрічі з митцем. І так розкажу трішечки про Михайла Красника. Український живописець, графік, займається колажами, асамбляж, які тут представлені. Митець, який використовує дуже багато різноманітних своїх власних авторських технік, працює з різноманітними матеріалами, і це, і як ми тут бачимо, і метал, і дерево, все на світі, алібастри. Тобто це поєднання абсолютно різних Тканин, фактур. І це все авторська техніка, до якої митець доходить. Але що мене найбільше вразило, що митець, який народився на Львівщині, 77-го року вже живе і працює у Львові, але почав займатися мистецтвом і навчатися мистецтву лише з 16-річного віку. Таке буває дуже рідко, що, в принципі, людина, не пройшла шляхів художньої школи, училища Труша, там, академії. І що митець сам наполегливо зрозумів, куди йому йти, і все-таки і брав всього-навсього 3 роки, він брав уроки у Степана Труша, приватні уроки, але це все одно так порівняно, що вийти на такий рівень, це треба мати неабиякий талант. Але, напевно, це, що митець стільки не сидів у цих навчальних закладах, можливо, дало свою таку, знаєте, вільну думку, вільні свої прийоми застосовувати і, навпаки, свій шлях шукати не схожий ні на кого. Тому що Михайло Красник, як ви бачите, у нас дуже багато виставкових проєктів, і він не схожий ні на кого. І вже, дуже багато, я вже, пані Зоя розказувала мені, що у них було товариство «Шлях», там 7 років вони разом працювали, тобто митці, які вчилися в академії, і ті самі Гуменюки, і багато вже знаних також тепер українських художників, вони спілкувалися, росли разом і впливало тодішнє середовище одне на одного. І це справжній такий шлях. І якраз Михайло Красник відноситься до основоположників в Україні асамбляжу і такого абстракціонізму, який виражений знаками і символа, дуже багато в картинах символіки і знаковості. І вже з 80-х років Михайло Красник веде активну виставкову діяльність по всій Україні. І це не тільки Львів, це і Київ, Хмельницький, Івано-Франківськ, Луганськ, Луцьк, вся Україна. А з 90-х років він веде вже дуже активну виставкову діяльність у всьому світі. Тобто запрошують такі країни, як Німеччина, Франція, Польща, Нідерланди, Сербія, Канада, Туркменістан, Туреччина, можливо, ще якісь в інтернеті не було країн. Ну, одним словом, дуже велика виставкова діяльність і безліч нагород, які там всі у нас на плакаті, всі написані, ви побачите, яка кількість нагород. І вже з 94-го року Михайло Красник прийнятий в Національну спілку художників України, і це справжній український самородок, дуже працьовита і сильна людина.
На рахунок того проєкту, що зараз є, необ'єктні асамбляжі. Ну, що для мене, я буквально кілька слів, тому що у нас буде кому сказати саме за цей проєкт більше. І цей, то що для мене, що для... Він просто бере наше теперішнє життя, що ми знаходимося в такому хаосі і в такій розгубленості тих предметів, що нас оточують. І він бере ті предмети, які начебто уживані предмети, які не поєднані між собою, і старається знайти між ними зв'язок і гармонію, старається контролювати цей зв'язок, і це велике досягнення, і старається зробити їх спорідненими, щоб кожен відчув, щось своє побачив в тих предметах, які вже вживані, тому що також дуже багато там сказано, пан Богдан більше за це скаже, що з 24-го року пан Михайло вже задумується над тим, над долею українців, куди вони, що вони роблять зараз під час війни, і про тих, що виїхали, які згадують ті свої домашні предмети, бо це відрив від дому, це залишення всього, що ти мав, і воно залишається в тебе в пам'яті. А ті, що залишаються навіть тут, вони міняють сферу діяльності, вони змінюють напрямки руху. І це також змінює наше сьогодення. І як все це привести до ладу, ну, напевно, якраз над тим думав пан Михайло. Ну, вітаю, і ще хочу сказати так, щоб не забулося, що проєкт відбувається в колаборації із Центром інноваційного мистецтва, який знаходиться у Львові, «Меркурій». І пан Богдан Мисюга, тут присутній мистецтвознавець, керівник центру «Меркурій», і будемо надавати слово також.
Так, так. Але, пані Лесю, ви мене просто зворушили і, знаєте, це дуже дивовижна річ, друзі, коли раптом тобі добре знайома людина. От Михайло Красник, в підвалі його майстерня. І раптом він стає персоною історії і персоною культури. І як до нього ставлюсь? Як до Михайла чи до пана Михайла? <laughs> Але це дуже приємно. Страшенно мені подобаються ці два пано, що вони біля нас, і всі твори. І оці етапи, які ви передали, до них ще хіба що можна сказати, це завзяття, це любов, це якась хлоп'яча така безпосередність, коли Ти береш коло, потім береш там щось трикутник, потім щось там таке, з'являються якісь цяточки, якісь це хлоп'ячі вправи якогось і висловлення своїх емоцій. Мені здається, що із тої підвальної майстерні Михайла довго не виходив Пікассо, не виходив дух, душа Матіса і багатьох-багатьох улюблених французьких класиків, так чи ні, Михайло?
Переходили.
Вони швидко переходили, але вони бували в тій майстерні. Це велике щастя мати такого нашого сучасника і дивитися, оглядати сьогодні його твори. І я передаю слово панові, не Михайлу ще, Михайлу на сам кінець, Богданові Мисюзі, нашому давньому другу, другу нашого музею, мистецтвознавцю, який, власне, є куратором цього проєкту, так чи ні?
Доброго вечора. Я вже скучив за цим музеєм.
І ми.
Так, я думаю, цей музей, в якому я зараз працюю, він виріс з цього якоюсь мірою, так?
Ой-ля-ля.
Так, от і, власне, я зараз представляю це Центр інтелектуального мистецтва «Меркурій». Я є зараз його арт-директором, а пан Михайло – це з ряду тих художників, які ми найбільше приділяємо увагу. Тобто пан Михайло – це, скажімо так, один з основних художників нашого центру. От. І я, напевно, не буду повторюватись в тих словах, що я написав в тексті до виставки, ви собі його прочитаєте. І я буду казати зовсім про інші речі. Роман Кечур, відомий психотерапевт, якого статті публікуються на Збручі, сказав, помітив дуже цікаву річ. Він каже, у вас в одній частині залу люди зависають на 2 години. Він каже, знаєш чому? Каже, ні. А вони приходять і, каже, дивляться на картину, і вони відключають своє логічне мислення. Каже, в психіатрії це називається дефолтна зона. Так от, каже, людина, коли спить, вона включає дефолтну зону. Людина не виспана, не здатна мислити. От. Тому, каже, люди приходять до мистецтва, такого, як пан Михайло робить, просто лікуватися. От. Тому я кажу, тут просто треба оголосити зоною психічного здоров'я цю виставку. От. Ну, це так, до жарту. Але тепер я хотів сказати кілька слів про те, що в мене просто зняло з язика пані Лесі, про те, що є антилогіка, або, скажімо так, суб'єктивна логіка пана Михайла. Нам здається, що між цими предметами немає зв'язку, Але насправді між ними є зв'язок. Це зв'язок підсвідомий, це зв'язок інтуїтивний. Це те, що робить наше креативне мислення. Це наші найкращі рішення. Це, знаєте, кажуть, що ранок вечора мудріше, так? Це насправді, коли ми лягаємо спати, ми логіку відключаємо. І наш розум сам знаходить найшвидші рішення. От. Тому ці всі асамбляжі пана Михайла, вони позбавлені алгоритмів. І те, що він не вчився в українських академіях мистецтв, що він не має академічної освіти, робить його шляхи креативного мислення простішими і швидшими. Тому для тих людей, які хочуть вчитися малювати, для тих людей, які хочуть читати, підчитувати мистецтво, оця кімната, ця виставка є дуже добрим інструментом. Сюди просто треба ходити і вчитися, пізнавати і розуміти українське мистецтво. Я думаю, так, щоб далі не затягувати, я просто хочу сказати, що є твори, до яких треба велика дистанція, тобто треба почитати дуже довгий наратив. Наприклад, Карло Звіринський, перед тим, як почав говорити своїм студентом, він давав їм завдання пройти певний інтелектуальний шлях. Якщо студент не проробляв, він навіть не починав говорити. З паном Михайлом є абсолютно інша ситуація. Якщо ви маєте чисте серце, якщо у вас не засмічені перцептивні відчуття, перцепція – це сприйняття. Тоді пан Михайло для вас великий геній і такий і кольоровий факір. Так? От, напевно, на цьому позитиві я б хотів всім подякувати своїм давнім друзям, приятелям, що для пана Михайла зробили таку теплу ситуацію. Дякую.
Я дуже радий, що перше, що в такому музеї, в такому місті мені вдалося зробити таку виставку. Так само дякую людям, які мені це допомогли зробити. Дуже дякую, дуже.
Михайло, а що для тебе мистецтво? От про мистецтво своє скажи.
А мистецтво для мене є, всі вийшли, прийшли до мене на цю виставку. Це велике мистецтво. Чому? Ну, це в двох словах я скажу, що для мене мистецтво, от те, що тут є, в мене колись була і продовжується така серія, це була графічна, але можна сказати, що живописно, називалася «Гармонія несумісних речей». Тобто є речі, які між собою, правда, тут цих речей немає на тій колажі. Багато різних речей є в одному форматі склеєно. Там можуть і листівки, і марки, і фотографії, і газета, і любе. Воно все є вкупі. По ідеї, якщо на це дивитися, речі не зовсім несумісні між собою. І нічого не про себе не говорить. І я деколи говорю, що там треба вишукувати, що там є готове.
Якийсь зміст потаємний, там є
А в загальному є та певна гармонія, і ти дивишся на це.
гармонія ліній, якихось кольорів.
Абсолютно. І саме найкраще сприйняття моїх робіт — це є нерозуміння їх, нерозуміння як до розуму, а коли брати їх відчувати. От є подобає все.
Не розуміння, а відчуття.
Абсолютно. Мені не потрібно пояснення робити. Ні, відносно цього.
Ну так, вони не мають сюжету певного.
Тому що свої відчуття та переживання словами не мають певного обмеження слів, їх скласти, ну, деколи дуже важко. І я рахую, що кожен має, ну, якби, своє право сприймати або не сприймати ці речі, дивитися або не дивитися ці речі. Ну і а я хочу тут і є те, що є. Я дуже дякую вам, що ви прийшли, подивилися на нашу картини.
А дякуємо, дякуємо. Я думаю, що це перша експозиція в нашому музеї, і вона, звичайно, не остання. Я сподіваюся, що ті маленькі майстерні ще вирують ідеї, і робіт багато, і будемо ми їх ще робити. Будемо ще робити такі, провадити такі виставки, такі експозиції. Ось і що ж, дивимося в майбутнє з надією, озираючись в минуле. Михайло вісімдесятник, але і 90-ті, і 2000-ні роки він працює напружено, і це є обличчя львівського, західноукраїнського, українського мистецтва дуже вже виразне і цікаве.
Сказати, що хоча пан Михайло у нас перший раз сьогодні, слава Богу, треба було зробити йому виставку, щоб він до нас на кінець приїхав. То тільки так можна митця заставити вийти з майстерні. Але ми знали про Михайла Красника, вже як мінімум я згадувала 7 років тому. Ми спеціально йшли знайомитися, ми йшли в майстерню, нам сказали, що є такий художник, з яким мусимо познайомитися. І вже коли ми відкривали експозицію, вже мали придбані роботи пана Михайла, вони входять в західний осередок, там на першому поверсі, по правій стороні, як іти, там є зараз у постійній експозиції робота. Тобто в нас є кілька робіт, і в нас є графіка, і живопис є, і так, що можна ще там побачити зовсім в іншому стилі вашу роботу, там на першому поверсі, не знаю, чи ви там ходили за ці, бо все побачили. Так що ми вже давно знайомі, але слава Богу, що вже на кінець і автор до нас доїхав. І зараз прикидаю
І зараз традиційний подарунок, пані Лесю, я вам допоможу. От такий чоловічий букет, пані Лесю, цей раз
чоловічий букет гладіолусів, багато соняшникового щастя.
До речі, ваші аплодисменти, друзі.
Світлої освіти. Так. І тут, як завжди, ми даруємо наші каталоги, наші книги і книгу Івана Корсака, історичні романи, і, можливо, знайдете для себе час
І ще подаруночок.
Дякую.
прочитати.
Ну що ж, друзі, дивимось, заглиблюємось, маємо нагоду послухати коментар авторський, підійти до художника, сказати йому пару, декілька буквально теплих слів, запитати його. Це, я думаю, якраз презентація, це саме для цього, презентація виставки. Ну що ж, за келихом вина ми це і зробимо. Прошу вас.
Ну а тепер маємо змогу детальніше ознайомитися із виставкою та роздивитись асамбляжі пана Михайла. Головні колони в центрі експозиції прикрашають асамбляжі з червоним ромбом, які були виконані у 2021 році та були передані для цієї виставки з приватної колекції Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій». Переважна кількість робіт, представлених сьогодні тут, це відносно свіжі роботи. Наприклад, ось цей асамбляж 2023 року. І загалом асамбляж – це техніка, споріднена із колажем, але тут, як бачимо, використовуються об'єднані деталі, часом це цілі предмети, скомпоновані на площині як картини. Крім цього, у техніці допускається доповнення композиції фарбами, тканиною, деревом, металом та іншими структурами. Ось такі асамбляжі, як ми бачимо, втілені з окремих предметів, були зроблені в 2023 році. За словами куратора виставки та мистецтвознавця Богдана Мисюги, проєкт «Необ'єктні асамбляжі» говорить про усвідомлення абсурду, що відчувається останнім часом у просторі, предмети, що вийшли з ужитку, їх поєднання, яке не має логічного зв'язку, насправді загострюють вразливе ставлення до реальності. Поверхні предметів жорсткі, вони ранять як реальність, і єдиним опором є створити свою логіку форм, яку художник сам у змозі контролювати. Тому його необ'єктивна реальність – це наче форма опору дійсності, а нова гармонія – модель нового предметного ладу. Виставка буде тривати впродовж місяця до 25 серпня, тому лучани та гості міста мають змогу прийти у Музей сучасного українського мистецтва Корсаків та побачити на власні очі необ'єктні асамбляжі Михайла Красника.